Так, доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад гуманітарної комісії налічує 5 чоловік. Сьогодні 26 лютого, на засіданні присутні три депутати: Батюк Ігор Володимирович, Суприк Володимир Олексійович і Якубовська Ірина Володимирівна. Два депутати відсутні з поважних причин: Солодовник Павло Васильович і Станишевський Сергій Вікторович. На засіданні комісії присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведєв Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради і Добненко Наталія Михайлівна.
І Добненко Наталія Михайлівна.
Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проекти рішень, що виносяться на засідання 40-ї сесії міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Чи є пропозиції до внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Відсутні. Якщо пропозицій немає, порядок денний, прийнятий за основу, вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми підтримки Корюківського районного центру номер 4 філії державної установи Центр пробації в Чернігівській області на 25-26 рік. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, до нас звернулася установа Центр пробації в Чернігівській області з проханням прийняти відповідну програму, відповідний проект рішення. Раніше у нас вже була програма на підтримку нашої філії, сектору номер 4 філії Державної установи Центр пробації в Чернігівській області. От в минулому році діяла також ця програма, і зараз пропонуємо прийняти на 25-26 роки. Фінансування, загальний обсяг фінансування в 2025 році 17 500 гривень пропонується запланувати, і в 2026 році 2500 гривень. Чому така різниця? Тому що в 2025 році дуже вони хочуть оснастити, зміцнити матеріально-технічне оснащення, а саме придбати комп'ютерну техніку деяку для центру пробації, тому виходить така сума. Також в цій програмі прописані і завдання, і заходи програми, це і активізація діяльності органів пробації, органів місцевого самоврядування, співпраця між органами влади і центром пробації. Це Результативні показники цієї установи і цієї програми. Ну, пропоную програму цю прийняти по співпраці, по завданням і по реалізації. І потім уже будемо дивитися по реальним фінансовим можливостям бюджету щодо її фінансування. Які є питання?
Чи є питання або зауваження до програми? Хто за те, щоб погодити проект рішення та рекомендувати прийняття на сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Так. Друге питання. Про внесення змін до програми сприяння виконанню повноважень депутатами Сновської міської ради на 22-25 роки. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, надійшла заява депутата міської ради Володимира Івановича Невмовенка, який просить внести зміни до програми сприяння виконанню повноважень депутатами Сновської міської ради, а саме внести зміни до напрямків фінансування, які можна використовувати, і додати абзац наступного змісту. Матеріальна допомога членам молодіжного спортивного оздоровчого клубу «Вітязь» для підготовки та участі членів клубу у чемпіонатах області та України з вільної боротьби. До нього звернулися представники цього громадського об'єднання. Ми знаємо, що цей спортивний клуб «Вітязь», він має дуже гарні результати не тільки на території нашої громади, а й на території області і України. І для того, щоб можна було підтримати цих членів, є в них, передали вони також і протокол своїх зборів загальних, де просять, щоб їм допомогли фінансово, і визначили відповідальних трьох осіб, які можуть отримати ці кошти, можуть отримувати кошти і потім використовувати їх саме для розвитку спортивного клубу, для підготовки і участі членів цього клубу в змаганнях. Пропоную цей напрямок використання коштів внести до програми, для того, щоб можна було використовувати тоді депутатські кошти ще й за цим напрямком.
Чи є питання або зауваження до програми? Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесію? Прошу голосувати за. Одноголосно. Рішення прийнято. Третє питання про виділення коштів на виконання депутатських повноважень. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, надійшли заяви від депутатів міської ради щодо використання депутатських коштів. Зокрема, Аніщенко Сергій Валентинович, зміцнення матеріально-технічної бази Сновського ліцею номер 3, 10 тисяч гривень. Дубіна Лариса Олексіївна, зміцнення матеріально-технічної бази Сновського закладу дошкільної освіти 10 тисяч гривень. Майдан Алла Васильівна, зміцнення матеріально-технічної бази Сновського закладу дошкільної освіти, це наш садочок, 8 тисяч гривень, і 2 тисячі гривень на благоустрій Староборовицького старостинського округу, облаштування альтанки.
8 тисяч гривень Матвієнко В'ячеслав Іванович також віддає на Сновський заклад дошкільної освіти для зміцнення матеріальної бази. 2 тисячі гривень Матвієнко В'ячеслав Іванович на передплату періодичного місцевого видання «Газета Промінь» з подальшим розповсюдженням окремим категоріям громадян. Медведєв Олександр Олександрович, міський голова, 5 тисяч гривень планує спрямувати на надання матеріальної допомоги настоятелю храму Преображення Господнього Православної церкви України в місті Сновськ Ольховику Андрію Володимировичу на розвиток Православної церкви України в нашому місті. Науменко Олександр Іванович, 5 тисяч гривень, благоустрій Староборовицького старостинського округу, облаштування альтанки. Німовенко Володимир Іванович, 4 тисячі гривень Косєвичу Анатолію Зіфрідовичу як матеріальна допомога голові правління молодіжного спортивного оздоровчого клубу «Вітязь» для підготовки та участі членів клубу в чемпіонатах області та України з вільної боротьби. За цим самим напрямком по 3 тисячі гривень надається як матеріальна допомога членам клубу, а саме голові ревізійної комісії Іваку Артему Ігоровичу і члену правління клубу Расолу Олегу Анатолійовичу. Симонок Сергій Олександрович написав заяву, де планує свої 10 тисяч гривень використати для благоустрою Староборовицького старостинського округу, облаштування альтанки в селі Старі Боровичі.
Чи є запитання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати до прийняття на сесію, хто за? Проти, утримався, одноголосно. Прийнято одноголосно. Так. Так, четверте. Про звернення депутатів Сновської міської ради до Президента України. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, пропонуємо разом з іншими громадами прийняти звернення депутатів до президента України. Звернення є у вас і в планшетах, і надсилала я вам на електронну пошту. Головні тези цього звернення – це те, що Україна вже довгий час страждає від російських загарбників, але ми таки хочемо самостійно вирішувати долю своєї країни. Президент України Володимир Зеленський разом з командою докладають всіх можливих дипломатичних зусиль, щоб боротися з тиском і маніпуляціями на міжнародній арені, тому ми маємо зберегти державу, захистити її незалежність і суверенітет. Сновська міська рада, яка діє від імені та в інтересах Сновської міської територіальної громади, підтримує президента України Володимира Зеленського та його позицію «Нічого про Україну без України». І будь-які перемовини щодо України без української сторони зовсім неприпустимі. Це головні тези цього звернення.
Чи є запитання, чи зауваження? Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесію? Прийнято одноголосно.
Про затвердження базової мережі закладів культури Сновської міської територіальної громади. Доповідає Добненко Наталія Михайлівна, начальник відділу культури і туризму міської ради.
1 грудня 2023 року є постанова Кабінету міністрів про порядок формування базової мережі закладів культури, яка передбачає щорічне затвердження до 20 березня існуючої базової мережі культури відповідною радою або органом самоврядування, або військовою адміністрацією. Тому це згідно цієї постанови, ця постанова діє на час воєнного стану, і доки є в нашій державі воєнний стан, треба щорічно затверджувати базову мережу закладів культури. У 2023 році базова мережа культури не змінювалась, вона точно така, як була і в 2022 році, коли ми закривали деякі заклади культури. Серед мережі є заклади культури, які, ну, Єлінський будинок культури, він знищений, Гуто-Студенецький і Клюсівський непрацюючі заклади культури. Щоб їх вивести з мережі закладів культури, треба окреме рішення, спочатку рішення, а потім згода Держмистецтва і Міністерства культури України. Це робиться окремим рішенням. Ну, на сьогоднішній день я консультувалася з сусідніми громадами, подібна, але ще гірша ситуація в Семенівській громаді. З мережі просто не виводять. Вони знаходяться в мережі. На сьогоднішній день, ну, в Єлінському самі розуміли, працівник виїхав, ми її забезпечили роботою, вона працює в іншому закладі культури. Працівники Гуто-Студенецької звільнений, там пенсіонер працював, Клюсівських переїхали в іншу громаду і теж звільнилася за власним бажанням. Тому затрат міська рада не несе на ці заклади культури, просто вони знаходяться в мережі.
Чи є питання або зауваження? Нема. Хто за те, щоб погодити проєкт та рекомендувати на прийняття сесії? За, проти? Прийнято одноголосно. Дякую. Так. Наступне питання. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Сновської міської ради восьмого скликання доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, надійшла до міської ради заява фізичної особи-підприємця Скідан Світлани Сергіївни. Я думаю, ви всі її знаєте гарно. Вона була і депутатом міської ради, була і членом виконавчого комітету з її бажанням стати членом виконавчого комітету міської ради. Цю заяву розглянув міський голова. І так як він пропонує членів виконавчого комітету, то є пропозиція включити до персонального складу виконавчого комітету Сновської міської ради восьмого скликання Скідан Світлану Сергіївну. Тим паче, що там у нас у складі виконкому немає ФОПів, фізичних осіб-підприємців, які б представляли інтереси цієї групи людей. То такі от зміни до виконкому пропонуються.
Чи є питання чи зауваження? Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесію? Прийнято одноголосно.
Дякую. Так, про інші питання порядку денного 40-ї сесії міської ради доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, на порядок денний сесії включено 20 питань загального блоку та блок земельні питання. Всі ці питання були розміщені на офіційному сайті міської ради, розіслані вам на електронні пошти. Думаю, що ви з ними ознайомилися. Є якісь запитання по проєктам рішень?
Нема. Відсутні. Чи є бажаючі виступити?
Дякую.
Всім дякую за роботу.